Багато машин з поліцією тут стоїть на площі на Вацлавській. І я, друзі, вже повернулася знов сюди до першої ялинки. І хочу розказати, що, ну і попередити українців наших, які тут знаходяться, що тут, на Вацлавській площі, насправді знаходиться дуже багато кримінальних елементів. Вони місцеві, пражани. Тобто ця Вацлавська площа славиться, ну, такою негарною славою, тому що тут є наркомани, тут є злодюжки. От, і я не хотіла б, звісно, саме <laughs> ну, в таких роликах розказувати про це, але потрібно все-таки наших людей, наших українців також попереджувати про це, тому що є дуже прикрі випадки, і тут навіть відбуваються людські трагедії, про які, наприклад, я, власне, не бачила сама на власні очі, але я читала у групах в Фейсбуці, тобто наші українці в Чехії. Таких груп є багато, я зараз навіть не пам'ятаю, в якій самі групі я читала, там українці в Чехії, чи українці в Празі, чи українці там Чехія оголошення, не пам'ятаю, бо я на багато груп підписана, але я читала оголошення в групі від однієї дівчини, ну, там така сталася трагедія саме тут, на Вацлавській площі. До речі, я не знаю, в якій частині, можливо, навіть не тут, а саме туди, отуди, от, в ту сторону, в сторону музею. Тому що там більше я бачила таких дуже підозрілих людей, які здібні на це. Тобто у неї викрали гаманець із сумки, але це не саме страшне. Тобто грошей готівки там у гаманці було небагато. От, карточки були, тому що вона в основному розраховувалася карточками. От. Але там у гаманці був її паспорт український. І втратити паспорт – це дійсно дуже-дуже прикро. Інколи це навіть страшно, так як от у її випадку. Чому? Тому що це сталося з нею в суботу, до речі, в минулу суботу, а в понеділок вона мала летіти до Канади. Тобто вона отримала канадську візу, вона вирішила поміняти країну, тобто вона спочатку знаходилася тут, ну, мабуть, вона і залишилася тут, бо куди ж вона полетить без паспорта.
От. І там у групі дуже багато було посилань, перепосилань на її оголошення. Дівчина дуже сильно плакала, переживала, страждала, просила їй допомогти. От, і просила за велику винагороду, щоб хтось повернув цей паспорт. От, але, от бачите, поліція прямо їхала <laughs> майже на мене, але потім якось звернула. Не знаю, чому вона такий крюк зробила, трюк. От. І я сумніваюся в тому, що їй паспорт повернули. Я дуже сильно в цьому сумніваюся, тому що в основному такі крадіжки просто викидають на смітник. Тобто гроші забирають, якщо є готівка, от, і цей гаманець викидається просто. Тобто цим злодюжкам не потрібні ні паспорт, ні карточки, ні самий гаманець, а тільки гроші. От, ну і грошей, власне, там майже й не було, як вона писала. Але, любі українці, от, будьте, будь ласочка, дуже обережні, тобто не ловіть гав, закривайте завжди сумку, якщо ви розраховуєтеся і тримаєте в руках, і завжди слідкуйте за тим, що ви закрили сумку після того, як ви поклали гаманець туди до сумки. Тому що, ну, наприклад, я перепровіряю себе <laughs> по 150 разів, як то кажуть. От. Дуже жалко ту дівчину. Там їй писали різні речі, хтось її там трошки сварив, казав, що не треба ловити гав. От, я написала їй, не знаю, чи це заспокоїло її, я її намагалася заспокоїти, підбадьорити і написала, що, можливо, це, ну, не доля поїхати до Канади, і якщо раптом сталося такий випадок, то це теж може бути своєрідним знаком. Тобто, як то кажуть, такий знак показує, що не потрібно було їй летіти до Канади, тому що невідомо, що там її чекало би. Ну, не знаю, вона мені нічого не відповіла на це. От, сподіваюсь, що вона потім все-таки відновить паспорт. Головне, що її ніхто не відновив би із суботи на понеділок цей паспорт. Ви ж самі це розумієте. Так от, погуляли тут навкруги. Тут увечері стає ще красивіше. От. Але ота от ялиночка досі не світиться. Ну, друзі, я вам її показала, якою вона є. Це вона так світиться досі від магазинів, від палаток. Ну і на цьому буду закінчувати свою прогулянку разом з вами. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю, щоб ви У мирній, спокійній обстановці зустріли свята новорічні, різдвяні, ну чи спочатку різдвяні, а потім новорічні, у кого як. От. І щоб ви були всі здорові, і щоб вас радували ваші рідні, тому що це найголовніше в цьому світі. Які б друзі нас не оточували, скільки б знайомих ми не мали, але найцінніше у нашому житті – це наша сім'я, наша родина, наші ріднесенькі. Бережіть їх і себе.